Вітаю всіх на каналі ProUA. Пропоную вашій увазі огляд новин за 8 січня. Інформаційне міжсезоння продовжується, я все ще перебуваю в Україні і сьогодні на початку хочу поговорити про дивний феномен, який я назвав «Демократи проти демократії». Більшості людей, які проживають у Європі на пострадянському просторі, в Україні або в Росії, прищепили ідею, що демократичні цінності – це свобода пересування, свобода висловлювань, свобода преси, свобода, свобода, свобода. Ці демократичні цінності, нагадую, що РСДРП, Російська соціал-демократична робітнича партія, колись вставляла у свої програми, також були прописані у Радянській Конституції. У цій Конституції було декларовано свободу слова, свободу зібрань до свободу апеляцій, свободу обирати будь-яку партію тощо. Але, на моє глибоке переконання, демократи ніколи не підтримували ці цінності. Демократи завжди були проти демократії, але щоб заплутати всіх, вони привласнили собі ці найважливіші фундаментальні права, які до демократів називалися правами людини, правами даними від Бога і невід'ємними від держави. Ось це раніше називалося правами людини, демократи привласнили це собі, і тепер це все називається демократичними цінностями. Але чи хочуть демократи цих демократичних цінностей? Учора ми говорили про те, що Facebook під тиском обставин прийняв прагматичне рішення зняти цензуру, адже користувачі могли б невдовзі залишити платформу. Я коментував цю новину як позитивну, яка сприятиме зростанню суспільної свідомості та відсутності тих викривлень, що мали місце останні 10 років. Йдеться про замовчування фактів щодо боротьби з коронавірусом, справи з лаптопом Гантера Байдена та інших сотень і тисяч викривлень реальності під час цензури у Фейсбук. Я абсолютно не здивувався, коли істинний демократ, я сам не демократ, бо вважаю, як і Аристотель, що демократія – це потворна форма правління, Портников відреагував на цю новину у своєму стилі. Абсолютно передбачувано.
Більш активно працювати над боротьбою з брехливою інформацією. Зараз буде абсолютно протилежний процес. Як ви бачите, Цукерберг пішов шляхом Маска, Фейсбук невдовзі перетвориться на помийку сприятливу для ультраправих, неофашистських, неонацистських тенденцій. Все це буде. Ви маєте до цього готуватися. Але це не означає, що ви маєте складати зброю. Якщо ви складете зброю, ви потрапите спочатку до концтабору, а потім до могили. Для українців це набагато більш коротка відстань, ніж для
Для тих, хто не розуміє української, він говорить про те, що Фейсбук перетворюється на інформаційне сміттєзвалище через заборону цензури на платформі. Він закликає боротися. Незрозуміло з ким і як, але боротися. Завжди треба боротися, бо це ніби мантра для таких демократів. Як же закликає Портніков боротися?
Но здесь через раз спрашивают про какие-то дебаты с Сергеем Любарским.
Я не хочу это комментировать 145 раз и не хочу кормить троллей. Это нашествие троллей, не обращайте на них внимания. Давайте продолжим.
Да?
Да, это фабрика троллей.
А что это такое-то в принципе?
Не это долго. Еще раз, если мы начнем об этом разговаривать, просто будем кормить троллей и давать им возможность зарабатывать на нашем с вами общении еще какие-то дополнительные средства. Так что забудьте.
Хорошо. Извините, мне просто стало интересно, потому что...
Ось так Портников бореться з ворогами демократії. Людина закликає боротися. Давайте боротися. Ось є я, який чітко заявляє, що не є прихильником демократії. Також не були прихильниками демократії батьки-засновники Сполучених Штатів. І в нього є унікальна можливість, заради цього я спеціально приїхав, розгромити ось цього інформаційного сміттяра. Ви всі, панове, які зараз мене дивляться, тролі. Тому що всі, хто висловлює незгоду з лінією партії, тієї самої демократичної партії, в колі якої залишилися сотні тисяч і мільйони загиблих, це та сама партія та ідеологія, яка насправді не терпить свободи слова. Як тільки ви з ними не згодні, ви вважаєтесь тролем. І це фундаментальна різниця. Портников намагається перетворити наш ідеологічний конфлікт на особистий. У мене немає до нього жодних особистих претензій, він мені абсолютно не цікавий. Наш конфлікт абсолютно чітко сформульований ідеологічно. Я за свободу носіння зброї, Портников проти. Я за традиційні консервативні цінності, Портников проти. Це не означає, що я закликаю піддавати нападкам ЛГБТК+, квадратний корінь чи знак інтеграла. Ні, це означає, що я вважаю, суспільство розвивається, коли народжує дітей. Якщо суспільство не народжує дітей, воно не розвивається. Проста і зрозуміла логіка, яка чомусь не зрозуміла таким, як Портников. Я за свободу слова, і я ніколи не вимагатиму заборонити Портникову висловлюватися. Портников проти свободи слова, як він щойно нам це оголосив. І характер Портникова, як класичного соціал-демократа, проявився в наступному епізоді. Дивимося.
Чего будет впереди? Я знаю, что Украину ждут захватывающие, потрясающие, волнующие годы кризисов, переживаний, разочарований, побед, поражений. Это для журналистики просто клад, не государство, а настоящий клад. Это как жить в потрясающем музее, где ты можешь быть участником событий не с голограммами, а
Як жити у вражаючому музеї, де ти можеш бути реальним учасником подій, не просто з голограмами? Ось вам картина. Я наступного тижня вирушаю в район Покровська, щоб збирати правдиву інформацію про Україну. Я беру інтерв'ю у людей, які заслуговують на слово, які борються за свободу України, їм не дають голосу через цей всеохопний марафон, а Портніков катається в Буковелі. Ось він у гущі подій, там у Буковелі, на Закарпатті. Тим часом Любарський проводить інтерв'ю з тими, хто справді бореться за свободу України, І в цьому полягає вся різниця між демократами і людьми, які прагнуть побудувати вільне суспільство.
С живыми людьми, которые проживают историю прошлых поколений, не понимая даже, что они живут в цивилизации 150-летней, 200-летней давности. Ты можешь рядом с этими людьми находиться, разговаривать с ними, пытаться ускорить их развитие. Слушайте,
Для журналистов захватывающе, конечно, а для людей, которые погибают и умирают.
а
Прекрасне запитання. Для журналістів це захоплююче. Тисячі вподобайок, сотні тисяч доларів. А як щодо людей, які гинуть? Прекрасне запитання невідомого мені журналіста.
люди, которые погибают и умирают, строят свою страну. У них появилась возможность, которой они никогда бы не имели, если бы они бы жили в Великобритании, Франции, Германии или Польше. Это просто удивительно, как им повезло.
Ні, панове, я не жартую. Це дивовижно, як вам тут пощастило помирати за право Портникова ходити на гей-парад. Ось за це ми зараз боремося. І це справжні демократичні цінності. Ні, не свобода слова, не свобода носіння зброї, не свобода преси, а право ходити на гей-парад. Ось за ці цінності з точки зору Портникова помирають українці.
Президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна має право вимагати сильних гарантій безпеки. За його словами, Україну ніхто не бачить у НАТО, а війна стала можливою через відсутність членства України в оборонному альянсі. Зеленський наголосив на необхідності конкретних гарантій безпеки від Союзу Сполучених Штатів та Європи і висловив готовність обговорювати це питання з Дональдом Трампом після його повернення до Білого дому, попросивши при цьому не робити передчасних висновків, цитують українські ЗМІ. Спеціальний представник Дональда Трампа Кіт Келлог заявив, що має за мету знайти рішення для завершення війни в Україні в перші 100 днів президентства Трампа. За його словами, Трамп прагне захистити суверенітет України та запропонувати прийнятне рішення для Володимира Зеленського і Володимира Путіна.
Найважливіше тут – це питання очікувань. Учора Трамп заявив, що спробує врегулювати цей конфлікт. За півроку зараз Кіт Келлог говорить, що також спробує знайти рішення. Слова мають значення не вирішити конфлікт, а саме спробувати знайти рішення. І за 100 днів Кіт Келлог буде шукати це рішення. Запам'ятовуйте формулювання, бо складається враження, що проблему вирішать. Ні, якби було сказано, що за 100 днів вирішать проблему, так би і прозвучало, а тут ідеться саме про пошук рішення. Війна триває, виходу поки ніхто не знайшов. Зеленський, як і раніше, наполягає на вступі України до НАТО як на панацеї, але це Україні не світить. Ми про це вже багато говорили, і очевидно, що Зеленський не говорить про те, що Україна робить для того, щоб убезпечити себе. Зеленський абсолютно не визнає власних помилок, він безгрішний, зробив усе правильно. Війна почалася не через те, що Україна розмінувала Чонгар, і не через те, що армія була не готова і цим спровокувала напад. Війна почалася не через травневі шашлики, а тому, що Україна не була в НАТО.
Однак проблема в тому, що Трамп вважає, що війна почалася саме через обіцянки прийняти Україну до Альянсу. Цей когнітивний дисонанс між Трампом і Зеленським не сприяє пошуку рішення для виходу з цього глухого кута. Поки що тривають, сказати би, мляві публічні дебати, тобто розмови ні про що. Зеленський вимагає того, чого йому, очевидно, не буде дано. Цікаво, що Байден відмовив у цьому, але демократи, як от Портніков, звинувачуватимуть у тому, що НАТО Україні не світить, не Байдена, а Трампа. Розмова сама по собі позбавлена сенсу. Прийняття України до НАТО – це рішення Конгресу Сполучених Штатів. У нас немає монархії чи тиранії. Президент, принаймні теоретично, має виконувати те, що від нього вимагає народ через парламент, і немає жодної впевненості, що Сенат проголосує за це рішення 60% голосів. Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о 8 ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
Сполучені Штати оголосять про великий пакет військової допомоги Україні 9 січня, який стане останнім від адміністрації Джо Байдена. При цьому у Пентагоні повідомили, що частина суми, приблизно 4 мільярди доларів, залишиться невикористаною до інавгурації Дональда Трампа. Надалі коштами розпоряджатиметься нова адміністрація, повідомляє New Voice.
Байден робить дуже цікаву річ. Він залишив понад 9 мільярдів доларів на озброєння протягом останніх півроку. Це ті 9 мільярдів, які колись могли врятувати Україну, і це важливо розуміти. Залишок у 4, а насправді 6 мільярдів доларів допомоги Україні – це результат кривавої політики Байдена, недопостачання озброєнь на всьому проміжку війни. Коли Байден говорив, що республіканці блокують, у нього вже тоді були ті самі 6 мільярдів, які він міг використати, але вони досі залишаються невитраченими. Сума зменшується до 4, але це не змінює суті. Зараз Байден лихоманково намагається наситити Україну зброєю, щоб якомога довше підтримувати цю дивну агонію. Україні не дають достатньо зброї, щоб перемогти, і водночас не дають достатньо, щоб припинити цю нескінченну криваву бійню. Тим часом люди на фронті неймовірно виснажені.
Ілон Маск грубо відповів прем'єр-міністру Канади Джастіну Трюдо під його дописом у соцмережі, де той категорично відкинув можливість приєднання Канади до Сполучених Штатів, про що раніше заявив Дональд Трамп. Маск насмішливо підтримав слова Трампа, назвавши Трюдо дівчинкою та зазначивши, що його думка більше не має значення. Це стало продовженням дискусії щодо Канади як 51-го штату, ініційованої обраним президентом Сполучених Штатів, повідомляють ЗМІ. Біограф Ілона Маска Сет Абрамсон у соцмережі X висловив занепокоєння станом мільярдера, заявляючи, що той може втрачати розум через стрес, історію психічних захворювань та вживання наркотиків. Абрамсон закликав адміністрацію Байдена вжити заходів проти Маска до вступу Трампа на посаду, щоб обмежити його зростаючий вплив.
Мені абсолютно незрозумілий титул «біограф», наприклад, Ілона Маска чи, можливо, Володимира Зеленського. Це звучить беззмістовно, і я переконаний, що Ілон Маск не втрачає здоровий глузд, принаймні якщо судити за його діями, але в мене виникає когнітивний дисонанс щодо того, що відбувається. Чи є Ілон Маск співробітником американського уряду, тобто чи працює він на американських платників податків, так чи ні? Якщо відповідь так, то він є офіційною посадовою особою і не може вести власну зовнішню політику окремо від державного департаменту. Це цілком очевидно. Якщо ж він не є офіційною особою, а є приватною особою, то має право висловлюватися так, як вважає за потрібне. Ця дивна дуальність дуже нагадує ситуацію в Україні, де, наприклад, Арестович був офіційним радником, але працював неофіційно. Пам'ятаєте ті дивні відносини, коли Арестович робив заяви, які викликали суперечливі реакції? Те саме повторюється з Ілоном Маском, і це видається абсолютно недоречним. Ілон Маск повинен чітко визначитися, або він не керує жодними державними структурами і є приватною особою, яка висловлюється на власний розсуд, або ж він є офіційною особою, тоді його заяви мають бути уповноважені та узгоджені з урядом. Ця невизначена дуальність розмиває авторитет і довіру до адміністрації Трампа, і мені здається, це дуже небезпечна тенденція.
Ведучий Fox News Джесі Уотерс підтримав ідею Дональда Трампа щодо анексії Канади, назвавши це привілеєм для канадців, та заявив, що всі у світі прагнуть отримати американське громадянство. Пізніше він додав, що сам би хотів вторгнутися.
На початку я хотів, щоб Канада, і намагався розділити її на два штати, а потім зрозумів, що ми додамо Монтану, по суті, для республіканців, і електорально, як Техас, для демократів, і мені це не подобається, але той факт, що вони не хочуть, щоб ми їх захопили, змушує мене хотіти вторгнення. Я хочу втамувати свою імперіалістичну спрагу.
Тобто я на свій, так би мовити, ошелешений жах почув слово «анексія Канади» на найпопулярнішому новинному каналі Сполучених Штатів Fox News. Вибачте, але це вже занадто. Почнемо з самого початку. Ніякої анексії Канади не буде. Будь-які розмови на цю тему, особливо на офіційному рівні, свідчать про якусь державну шизофренію. Це лише забирає сили і час, які мали би бути спрямовані на вирішення основних і дійсно важливих питань. Те, що зараз робить Трамп з Канадою, Панамським каналом чи Гренландією, викликає шок. Це точно не те, за що ми голосували, обираючи Трампа. У його передвиборчій програмі цього не було.
Поясню по порядку. Якщо мова йде про американську національну безпеку і потребу в доступі до північних територій Гренландії, то йдеться про розміщення там військових баз. Гренландія вже надає територію для таких баз, і вони там функціонують. Якщо ж питання стосується економічної безпеки, то ідея захоплення природних ресурсів силою абсурдна. Саме через це ми підтримуємо Україну. Росія намагається силою захопити природні ресурси східної частини України, і це неприпустимо. Що стосується Панамського каналу, яким керують китайці, то з цим можна боротися іншими способами. Але говорити про анексію Панамського каналу абсурдно. А ідея анексії Канади взагалі видається повною маячнею. У програмі Трампа не було подібної політичної шизофренії. Там йшлося про податки, кордони, але не про таке. Спочатку я думав, що це жарт. З'ясувалося, що ні. Звідки це взялося і навіщо потрібно, я не розумію. Я глибоко переконаний, що це лише відволікає сили від дійсно важливих питань. Головною загрозою для національної безпеки будь-якій розсудливій людині здається нескінченне зростання національного боргу Сполучених Штатів, саме на це потрібно зосередити увагу, але це не популярний крок, бо він означає скорочення соціальних програм. Натомість ми чуємо ідеї зробити Трампа великим, а не Америку великою, розмови про анексію Канади, і це абсурд.
Прем'єр-міністерка Данії Метте Фредеріксен знову відхилила пропозицію Дональда Трампа щодо придбання Гренландії, наголосивши, що острів не продається, але привітала інвестиції зі Сполучених Штатів. Вона зазначила, що Данія зацікавлена у посиленні ролі Сполучених Штатів у регіоні, щоб протистояти впливу Росії, пише видання Bloomberg. Гренландія може стати незалежною, якщо її мешканці цього забажають, але вона не стане штатом Америки, заявив міністр закордонних справ Данії Ларс Лекке Расмуссен. Ці слова прозвучали після заяви Дональда Трампа про можливість використання військових чи економічних заходів для приєднання острова. У той час, як Гренландія прагне до незалежності, Данія підкреслює, що її долю можуть вирішувати лише гренландці, повідомляє Reuters.
Це дуже добре і красиво, але гренландців усього 56 тисяч осіб, із яких, здається, троє, треба розібратися. Алкоголізм там є серйозною проблемою. Чи існує право цих людей вирішувати свою долю? Їх 56 тисяч. На мою думку, якщо Америка справді хоче Гренландію, то існує безліч тихих, політично прийнятних способів досягти цієї мети. Те, що робить Трамп, це Це слон у посудній лавці. Я не бачу жодного логічного сенсу в цій демонстрації американської сили, якої просто не буде. Анексії Гренландії не станеться саме тому, що Трамп влаштував цей страшний політичний Трамп-терор. Це неймовірно цікавий розвиток подій, але ще до виборів Трамп вирішив конвертувати свою популярність не в зменшення національного боргу, не в об'єднання країни, не в її лікування від цього трансгендерного вірусу, а в анексію абсолютно непотрібних територій.
Міністерство ефективності державного управління, створене Ілоном Маском і Вівеком Рамасвамі, розпочало набір на дуже обмежену кількість оплачуваних штатних позицій. Міністерство шукає фахівців у галузях програмної інженерії, інформаційної безпеки, IT та фінансів, закликаючи кандидатів надсилати свої резюме та демонструвати виняткові здібності. Раніше міністерство заявляло, що співробітники повинні бути готові працювати понад 80 годин на тиждень, а відбір буде спрямований на 1% найкращих кандидатів. Про це повідомляє Business Insider.
Це унікальний і цікавий проєкт, який демонструє талант Маска в управлінні складними колективами. Він одразу оголосив, що братиме 1% від усіх, хто подаватиме заявки. Також він заявив, що робочий тиждень триватиме 80 годин, що жити доведеться за власний кошт і відрядження не будуть оплачуватися. Маск натякнув, що багато людей працюватимуть безкоштовно, і попри це охочих долучитися до цього великого проекту не бракує. Ми не знаємо, чим закінчиться цей проект, але вже на етапі його формування все виглядає незвично. Побажаємо Трампу і Маску успіхів. Це саме те, що дійсно потрібно робити – скорочувати державні витрати. Це те, за що голосував я і багато інших американців. Скоротити державний бюджет, а не витрачати кошти на анексії чи купівлю Гренландії. У нас просто немає на це грошей.
У Лос-Анджелесі вирують масштабні лісові пожежі, які охопили район Пасифік Палісейдс та інші території, змусивши понад 30 тисяч людей залишити свої домівки. Вогонь знищив кілька будівель, завдав поранень жителям і пожежникам, а евакуація спричинила затори, змушуючи людей рятуватися пішки. Губернатор Каліфорнії оголосив режим надзвичайної ситуації, а президент Сполучених Штатів запропонував федеральну допомогу для боротьби з вогнем.
Into these neighborhoods, and they can't because people were trying to evacuate and they just left their cars. So I don't know if that's complicating, but it has happened in the past, and you hope that that's not what's happening as this woman is able to get to firefighters and police and get out of there.
Certainly.
By the way, LAPD is on tactical alert.
Oh, yeah, exactly.
We found
Oh my God. Oh my God.
Мені дуже дивно, що в сучасній федеративній Америці як президент, що йде зі своєї посади, Байден, так і новий президент Трамп зайняли таку позицію. Якщо стається якесь стихійне лихо, то це повинні вирішувати не влади штату, а федеральна влада. Тоді навіщо нам потрібна конституційна Каліфорнія з її Сенатом, з її Конгресом, з її Верховним судом? Навіщо все це? Навіщо прикидатися, що у нас федеративна система, де є бюджет штату? Давайте вже зробимо все так, як воно фактично є. Всі гроші йдуть до федерального уряду, і він усе вирішує. Ця фільчина грамота, на яку перетворився американський федералізм, здається мені вкрай небезпечною. У нашій Конституції зазначено, що вирішення національних катастроф – це прерогатива та обов'язок штатів. Отже, нехай Каліфорнія вирішує питання своїх повеней, а Флорида – своїх. Ідея в тому, що прагнення заробити електоральні плюшки та бути в кожній бочці затичкою порушує федеративний устрій. Я розумію, що багатьом, особливо в Європі, це здається дивним, бо всі звикли до вертикалі влади. Але ми – Америка. Ми відрізняємося від Європи тим, що у нас, принаймні за Конституцією, існує розподіл влади, стримування та противаги. Той, хто вам допомагає, робить вас залежним і, відповідно, контролює вас, а це недопустимо. Розповім цікавий факт. Коли у Сан-Франциско сталася пожежа у 1905 році, президент уперше, здається, ввів війська, щоб допомогти гасити пожежу, але це було не для електоральних плюшок, а для реального порятунку життів і майна. Тоді Сан-Франциско знаходилося поруч із найбільшою в Америці військовою базою парком Президіо, і навіть це рішення критикувалося як втручання у справи штату. Для цього існує Національна гвардія, яка контролюється штатом, але не війська, що перебувають під контролем федерального уряду. Я думаю, більшість з вас не зрозуміла, про що я кажу, але для американців таке поводження федерального уряду – це кінець американського експерименту. Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о 8 ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.